Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Вночі ворог атакував Україну за кількома напрямками. Російські військові випустили вісімнадцять ракет різних типів. Всі вони були знищені силами та засобами протиповітряної оборони, повідомили у командуванні зе ес у.
Літаки Міг тридцять один випустили шість аеробалістичних ракет «Кинджал», дев'ять крилатих ракет «Калібр» з кораблів у Чорному морі і три ракети наземного базування «Іскандер-М». Уламки ворожих ракет і безпілотників впали у п'яти районах столиці. Найбільше пошкодження у Солом'янському районі. Там спалахнула пожежа у нежитловому приміщенні та згоріло кілька одиниць автомобільної техніки. В інших районах пошкодження несуттєві. Уламки впали на припарковані автомобілі, прибудинкову територію та лісопаркову зону. У результаті російської атаки також постраждав столичний зоопарк. На його територію впали уламки ракети, вони пошкодили зелені насадження. Співробітники та тварини не постраждали.
Вночі та вранці війська Р Ф обстрілювали Херсонську область. Ворог випустив населеними пунктами області понад чотириста снарядів. У Херсоні пошкоджено навчальний заклад, постраждали шестеро мирних жителів, у тому числі дитина.
Зафіксовано два прильоти керованих авіабомб у Кізомисі. Один із снарядів пошкодив майно, інший потрапив до берегової лінії. Також під вогнем знаходилася Токарівка. Там зруйновано два будинки. Чоловік і жінка отримали осколкові поранення. Масованого обстрілу зазнало й місто Херсон. Вибухи лунали цілодобово. Окупанти намагалися знищити інфраструктурні об'єкти, цілилися мирними житловими кварталами. Зокрема, безпілотниками атакували навчальний заклад. Внаслідок влучань та подальшої пожежі будівля повністю зруйнована. Також постраждали навколишні будинки, в яких вибиті вікна, двері, пошкоджено фасади та дахи. І ще один абсурд від окупантів. Вони дев'ять разів обстріляли вже зруйнований міст Дар'ївської громади. З якою метою навіть складно припустити, наголосили в ОВА.
На міських дорогах внаслідок Д Т П травмовано двох пішоходів. На вулиці Шишкіна автомобіль «Фольксваген» збив дитину з черепно-мозковою травмою, хлопчика доставили до лікарні. А на вулиці Пантелеймонівській під колеса легкового автомобіля потрапив чоловік. Він переходив дорогу в недозволеному місці. Постраждалого госпіталізували.
Протягом доби патрульні повернули додому двох дітей, яких шукали батьки. У Київському районі трирічна дівчинка грала одна у дворі і потім зникла. Мати дитини була у стані алкогольного сп'яніння, тому всі прикмети надали сусіди. Дівчинку знайшли неподалік біля магазину. Нині сім'єю займаються соцслужби. Другий випадок трапився на Миколаївській дорозі. Патрульні отримали виклик про зникнення одинадцятирічного хлопчика. Батьки повідомили, що він пішов гуляти та не повернувся вчасно додому. Правоохоронці обстежили довколишні вулиці і неподалік будинку виявили зниклого хлопчика. Дитина розповіла, що захопилася грою і не помітила, що вже пізно. На місці із сім'єю працювали офіцери ювенальної превенції.
Одеса стала другим будинком для тих, хто був змушений залишити власне житло через ворожу агресію. З початку війни до нашого міста приїхало майже сімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Більшість із них – переселенці з Херсонського, Миколаївського та Донецького регіонів. Про роботу міських програм підтримки військових та В П О докладніше у нашому матеріалі.
Прийняти переселенців з різних регіонів – це серйозний виклик для влади і одеситів, бо потрібно створити сприятливі умови для їх тривалого перебування. Серед першочергових потреб – надати переселенцям житло.
Містом було створено фонд для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб і закуплено шість квартир, де зараз мешкає більше двадцяти переселенців. В першу чергу це сім'ї з дітьми, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю. А також за дорученням міського голови нашому центру соціальних служб було передано приміщення майже по півтори тисячі квадратних метрів, де зараз проходять ремонтні роботи, і ми плануємо до кінця десь липня відкрити центр для тимчасового компактного проживання внутрішньо переміщених осіб.
Планується, що на території цього житла переселенці зможуть отримувати всі необхідні послуги з психологічної, юридичної та соціальної підтримки. На другому місці серед інших першочергових потреб – працевлаштування. За період з червня минулого року майже вісімсот внутрішньо переміщених осіб було працевлаштовано в органи, які надають медичні та освітні послуги і займаються облаштуванням нашого міста, повідомили під час брифінгу.
В червні минулого року на Косовського два Д, це в нашому центрі надання інтегрованих соціальних послуг, ми відкрили муніципальний центр сприяння працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб. І за рахунок тих вакансій, які є в нас в наших комунальних установах, комунальних підприємствах, в виконавчих органах влади, ми підтримуємо в актуальному стані такий перелік вакансій, і їх налічується майже там дев'ятсот до тисячі вакансій є.
Окрема увага приділяється і гуманітарній підтримці переселенців.
В місті було утворено чотири гуманітарних центри, де сьогодні працюють представники наших територіальних центрів соціального обслуговування, волонтери, громадські організації. І ми за період військового стану там маємо більше ніж п'ятсот тисяч видано різних продуктових наборів, засобів гігієни і таке інше. Такі гуманітарні центри працюють в кожному районі.
Також допомога надається нашим воїнам та їхнім сім'ям. Ті, хто отримав інвалідність внаслідок війни або втратив члена сім'ї військовослужбовця, мають право на отримання регулярної матеріальної допомоги.
Якщо у родини військовослужбовця, який сьогодні став особою з інвалідністю, або ти, родині тих, хто загинув, є діти до вісімнадцяти років, такі діти можуть отримувати допомогу в розмірі п'ятсот гривень в місяць. І для тих, хто приймав участь в АТО, ця допомога виплачується щомісячно. Для тих, хто сьогодні боронить Україну, це шість тисяч надається одноразова допомога щорічно на дитину у віці до вісімнадцяти років.
Окрім фінансової підтримки, військовослужбовці, їх родини та родини загиблих воїнів отримують послугу психологічної реабілітації.
Послуга з професійної адаптації військовослужбовців ми можемо надавати також через ті суб'єкти, які сьогодні здійснюють освітню діяльність. І якщо, наприклад, військовослужбовці, які звільнюються, хоче обрати для себе ту професію, яка йому буде потрібна в мирний час, він може пройти таку професіональну адаптацію в цих центрах, і вартість цієї адаптації ми можемо проплачувати за рахунок міського бюджету до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Велика кількість наших захисників отримали інвалідність внаслідок війни та потребують протезування, яке зможе повернути людину до нормального життя.
Місто вже протягом декількох років здійснювало такі доплати для тих, хто є особою з інвалідністю від загальних причин захворювання, або, наприклад, ветеран іншої війни. А зараз ми окремим заходом передбачили для наших захисників і захисниць, які потребують протезування, таку можливість доплата до державної вартості протезування для того, щоб зробити такий протез. І е, загальний розмір е, такі, такої допомоги це може бути до дев'ятисот прожиткових мінімумів, тобто це е, там майже більше, е, там, майже два мільйона, е, якщо дійсно це необхідно для повернення людини до е, нормального життя.
Також військовослужбовці мають можливість отримати соціальну підтримку і в наступних випадках: можливість проведення необхідного лікування або оплата комунальних послуг. У департаменті соцполітики повідомили, загальний обсяг фінансування міських програм складає більш ніж півмільярда гривень міського бюджету.
Війна кардинально змінила сферу міжнародних вантажних перевезень країни. Закриття державних кордонів, перервані канали постачання, відтік працівників – все це змусило переосмислити та реалізувати нові форми діяльності транспортних програм. Як змінилися логістичні маршрути країни, останнім часом розповіли спеціалісти транспортної галузі.
Повномасштабна війна вплинула тим чи іншим чином майже на всі сфери життєдіяльності українців. Зокрема, труднощі війни відчуваються і в транспортній галузі країни. У довоєнний час близько дві третіх експорту і імпорту в Україні відправлялися морськими шляхами. Згодом ця можливість зникла у зв'язку з блокуванням портів.
Більша частина зовнішньої торгівлі здійснювалася через морські порти України, вони були заблоковані. Це приблизно, знов-таки, сімдесят відсотків нашого експорту та імпорту. В цифрах це більш ніж п'ятдесят мільярдів доларів. І зараз ми бачимо, як це важливо для нашої сільськогосподарської продукції, яка на дев'яносто відсотків залежала від роботи та функціонування морських портів для того, аби був експорт.
Під час війни було також сформовано нові логістичні ланцюги, де були задіяні порти інших країн, зауважив Віктор Берестенко.
А якщо раніше маршрути транспортування були до портів України, то зараз з початком повномасштабної війни вони змінилися і ми почали, продовжили транспортувати через порти Дунаю, але далі буде на графіках інформація щодо кількості вантажів, оброблених в тих портах, та порти Прибалтики, в тому числі Польщі, Німеччини, Литви. Дуже допомагають нам сусіди з Румунії. І ми не зупинилися, ми вибудували маршрути транспортування. Тобто все пішло через кордон, через дуже потужне перевантаження наших сухопутних пунктів пропуску.
Також обсяг перевезення вантажу всіма видами транспорту знизився удвічі, зауважують фахівці – з шестисот мільйонів тонн до трьохсот вісімнадцяти мільйонів тонн вантажу.
Обсяги перевезень автомобільним транспортом, незважаючи на те, що взагалі на Держслужбі статистики немає показників, ми зібрали інформацію щодо даних Асоціації міжнародних автомобільних перевезень та експертних оцінок. І вони, незважаючи на те, що дуже великий тиск на автомобільні перевезення, вони теж впали. Але падіння найменше серед усіх інших видів транспорту. Залізничний транспорт з трьохсот до ста п'ятдесяти теж п'ятдесят два відсотки. І обсяги перевезень в портах в порівнянні з двадцять першим роком ми бачимо падіння майже в три рази, зі ста п'ятдесяти трьох мільйонів тонн до шістдесяти мільйонів тонн.
Якщо говорити про втрати логістичного сектору, то загальний обсяг близько п'ятдесяти мільярдів доларів. Розмір складської інфраструктури до початку війни становив близько двох з половиною мільйонів складів. Зараз знищено майже п'ятнадцять відсотків, без рахунку останніх ворожих атак.
С Б У та поліція затримали одного з керівників меморіалу чотириста одинадцята батарея. Йому інкримінують вимагання хабаря за розміщення продуктових кіосків на території комплексу.
Поліцейські затримали одного з працівників керівної ланки Одеського історико-краєзнавчого музею після отримання хабаря від підприємця. Як стверджують слідчі, на початку року одеський бізнесмен звернувся до представника музейного комплексу з пропозицією розмістити на території меморіалу чотириста одинадцятої батареї два мафи та майданчик поруч з ними. Чиновник запевнив клієнта, що може вплинути на позитивну відповідь керівництва музею за грошову винагороду у розмірі п'ять тисяч доларів. Про незаконне вимагання підприємець повідомив правоохоронців. Фігуранта затримали після отримання частини хабаря у розмірі дві з половиною тисяч доларів. В якості речових доказів у чиновника вилучили гроші, отримані злочинним шляхом. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили в прес-службі облполіції.
У центрі міста патрульні затримали наркоторговця. У чоловіка в формі охоронця виявили майже чотири десятки пакетів із метадоном.
До патрульної поліції надійшло повідомлення про підозрілого чоловіка у формі однієї з охоронних фірм, який на вулиці Пастера робив закладки. Патрульні дізналися прикмети порушника і з'ясували номер маршрутки, на якій він поїхав. Автобус із закладником вдалося зупинити. У тридцятивосьмирічного громадянина виявили наркотики, ваги та мобільний телефон із фотографіями місць закладок. Він зізнався, що продавав психотропи і частину вже встиг розкласти у схованки. Загалом поліцейські вилучили тридцять дев'ять пакунків із наркозіллям. Фігуранта затримали та доставили до СІЗО.
Кожен архітектурний куточок Одеси насичений своєю історією. Це стосується і житлових будинків та державних установ. Серед них Одеська залізниця, яка шістнадцятого травня відзначає сто шістдесятиріччя з початку будівництва своєї першої ділянки колії. Про вікову історію та нинішнє повсякденне життя одеських залізничників дивіться у нашому матеріалі.
З'єднуємо країни, міста та друзів. Саме таке гасло обрали для себе фахівці української залізниці. Історія одеської філії починалася сто шістдесят років тому, коли стартувало будівництво першої її ділянки зі сполученням Одеса-Балта. Як і раніше, так і зараз підприємство виконує найголовнішу транспортну місію – перевозить пасажирів та вантажі, об'єднуючи порти і підприємства. Працювати тут багато хто вважає престижним, але залізниця – це не лише машиністи, провідники та ремонтники. Тут працює велика кількість фахівців різного профілю, аби забезпечити її безперебійне функціонування. Наприклад, Олена Крайтор, старший диспетчер Одеської дистанції сигналізації та зв'язку. Дівчина розповіла про обов'язки на своїй посаді та чому саме захоплюється своєю роботою.
Щоденно у нас цех змінних інженерів дистанції, які щоденно контролюють графік технічного процесу, зв'язку, С Ц Б, радіо. З дитинства мені подобалося, у мене дядько працює, і подобалося спостерігати за ним. А ще форма подобалась залізничника.
А ось, наприклад, інженер Наталія Мельник працює на залізничному транспорті двадцять сім років, народилася в сім'ї залізничників, тому іншої професії навіть не розглядала. До речі, на сто шістдесятиріччя початку будівництва Одеської залізниці для нашої знімальної групи та інших гостей Наталія Мельник провела цікаву екскурсію в одноіменному музеї.
Наш музей відкрито у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Музейний фонд містить раритетні старовинні документи, карти, фотографії, які принесли до музею звичайні залізничники. Але перлиною нашого музею є оригінальні копії експонатів рухомого складу.
Приходити на екскурсію у музей історії Одеської залізниці, за словами Наталії Мельник, дуже полюбляють діти. Їм дозволяють майже все, навіть торкнутися експонатів. Але й дорослі у великому захваті.
У нас є рухомий склад, де є представлені локомотиви, електровози, снігоприбиральна техніка, цистерни та напіввагони.
Цікаво, що більшість експонатів є автентичними, тобто мають свою власну історію з реального життя.
Співробітники музею історії Одеської залізниці знімальній групі телеканалу «ГРАД» продемонстрували унікальні експонати своїх колекцій.
Серед цікавих експонатів є й дуже вікові, наприклад, так звана шарманка або скринька машиніста.
Перед вами шарманка. Це такий сундучок, який брали з собою машиністи і приносили їду із собою, а назад вони брали трошечки вугілля, от, і йшли додому.
Якщо казати про історію Одеської залізниці, то вона мала декілька періодів, каже співробітник регіональної філії Лариса Слободська.
Не спочатку вона, не відразу вона називалася Одеською залізницею, вона змінила до сьогоднішнього дня шість назв. І спочатку вона була Одесько-Балтська, і протяжність її була всього-навсього двісті двадцять верст. А ну, якщо в кілометражі, то це десь приблизно триста п'ятдесят кілометрів.
У наші часи Одеська залізниця – це більше чотирьох тисяч кілометрів експлуатаційної довжини, яка включає не лише наш регіон, а взагалі шість областей України – Одеську, Миколаївську, Херсонську, Черкаську, Кіровоградську та Вінницьку області. Підприємство обслуговує дев'ять морських, три річних і один приватний морський порт.
Наразі на Одеській залізниці працює близько тридцяти тисяч людей, які повністю обслуговують життєдіяльність залізниці. Близько двох тисяч наших залізничників зараз боронять нашу державу від ворога.
Після початку війни Одеська залізниця надавала евакуаційні потяги, які здійснювали перевезення громадян та гуманітарних вантажів у прифронтових та деокупаційних зонах. Тоді був задіяний майже весь рухомий склад. Тому до звичайного гасла «З'єднуємо країни, міста та друзів» додалось ще «Об'єднуємо родини та близьких».
Упродовж десятиліть залишаються вірними улюбленій справі. Так характеризують медичних сестер, які працюють в Одеській десятій клінічній лікарні, колеги медустанови. Як прийшли у професію і як вони справляються зі своєю роботою у непрості часи, медики розповіли нашим кореспондентам.
Наталя Григорівна – медсестра у десятій лікарні з самого моменту заснування медичного закладу. Усе своє життя жінка пропрацювала в операційній, а з нами згадує, як все тільки починалося.
В профессию я пришла в семьдесят третьем году, первого августа семьдесят третьего года. Больницу открыли в феврале семьдесят третьего года, а я пришла в августе, сразу после окончания медучилища. И вот всю жизнь проработала в этой больнице. Вот так как пришла работать, вот мне понравилась эта профессия, так я и проработала всю жизнь в операционной. Не жалею, нет, ни, ни разу не жалею, никогда не пожалела.
Праця медсестри надзвичайно складна, зізнаються у лікарні, адже окрім професійних обов'язків і важкого графіку, у ній велику роль відіграє і людський фактор. Адже не просто так професія називається медична сестра.
Суточные, и праздничные, и в непогоду, и в жару мы должны работать. В операционной медсестры, анестезисты работают, конечно, очень сложно, очень много операций. Операции тяжелые, сейчас у нас многопрофильная больница, еще больше стало операционных. Тяжелый труд, но кто его любит, тот и работает. Держаться. Любой профессии, как бы это банально не было сказано, да, любой профессии, да. Я уже пятьдесят лет работаю, тяжеловато, но работаю и хочу еще работать.
Дійсно, медсестринство не просто професія, а поклик душі. Але тим, хто вірний своїй справі на всі сто, є і віддача.
Радостно, когда люди выздоравливают, и мы непосредственно им в этом помогаем, особенно медсестры и санитарочки. Хорошей медсестрой быть – это очень важно, очень важно. Приходят молодые девочки, я им всегда говорю: учитесь, учитесь, пока у вас есть у кого учиться, все подскажем, скажем, это очень важно, когда есть кому подсказать.
Також багато років свого життя присвятила медсестринству Вілора Дюдіна. Жінка говорить, над складністю процесів не замислюється, а просто прагне добре виконувати свою справу. Здається, що її професія і підхід до життя навіть сприяють зовнішньому вигляду жінки. Зараз Вілорі Костянтинівні сімдесят два роки, але цього ніколи не скажеш.
С детства еще мечтала быть именно медсестрой быть, не врачом. Ну, ну, не, ну, настолько мне нравилось, я даже объяснить не могу, но вот с тех пор, как я и работаю в медицине. Мне семьдесят два года.
Зміна діяльності, робота, дім, відпочинок і знову робота допомагає відчувати себе енергійно, підказує наша героїня.
Дома, да. Ну и бывает, когда выезжала, как все отдыхают.
Також Вілора Костянтинівна розкриває основний секрет, як знайти підхід до кожної людини.
Как к себе относиться, и тогда все будет хорошо. Я так думаю. Очень спокойно, очень. Почему? Потому как мне нравится. С удовольствием. Все вот эти вот передряги могу тут же, все сама могу Решить.
Уся родина пані Вілори – медики. Самовіддана праця медичною сестрою надихнула членів і її сім'ї. Усі четверо дітей жінки також обрали медичну справу і стали лікарями. Приклад Вілори Костянтинівни доводить, що у будь-якому віці можна не просто відчувати себе молодим, а залишатися відданим обраній справі, і тоді саме життя віддячить гарним здоров'ям і доброю родиною.
Багато хвороб, які раніше вважалися захворюваннями у людей похилого віку, наразі помолодшали. Серед таких атеросклероз, внаслідок чого погіршується кровообіг організму. Якщо завчасно не звернутися до лікаря, наслідки можуть бути тяжкими, наголошують медики. Однак при діагностиці на початкових стадіях можна виявити та вилікувати багато захворювань. Про це докладніше в ефірі розповіли провідні медичні спеціалісти десятої лікарні.
Атеросклероз – розповсюджена хвороба, при якій фіксують зміни в стінках судин. Відбувається звуження судини внаслідок утворення так званих бляшок, але не слід пов'язувати це з холестерином, пояснює кардіолог Денис Себов.
Атеросклеротична бляшка – це формація, яка має розвинутись і створитись в судині. Дійсно, холестерин сприяє тому, щоб вона розвивалася, проте це не однозначно. Ми знаємо, що є пацієнти з високим холестерином, і принаймні немає зовсім атеросклеротичних бляшок, і навпаки, може бути нормальний атероскле-, холестерин і так званий універсальний атеросклероз.
Ускладнення від атеросклерозу можуть бути важкими – це інфаркт, інсульт і ураження судин нижніх кінцівок, що може призвести до ампутації. Тому важливо звертати увагу на початку захворювання, а найкраще – це профілактика.
Большинство людей как раз, чтобы не дойти до этих осложнений, они должны делать все, чтобы предупредить эти осложнения, чтобы вовремя выявить. И для этого существуют большие стройные системы для разных пациентов. Там, если это больные с патологией сердца, одна система, если это патология поражения сос- атеросклеротических сосудов шеи, головы, другая, если артерии нижних конечностей, третья.
Мгм.
Про захворювання атеросклерозом можуть свідчити навіть незвичні симптоми, але якщо своєчасно не звертати на це увагу, наслідки можуть бути критичними, додає Роман Полонський.
У пациента появляется какая-нибудь ранка на стопе, или же какая-то язвочка, или укололся, или ударился, и она не заживает. Не заживает там неделю, две, три.
Мгм.
Он пошел к хирургу, лечит опять же неделю, две, три, и оно нет прогресса, да? То в таких случаях не надо ждать и лечиться месяцами, там, годами, если не заживает, надо опять же идти там, где есть комплексный подход к таким пациентам, когда можно посмотреть, а все ли там с сосудами, нет ли там атеросклероза, который препятствует кровотоку.
Якщо говорити про профілактику захворювання, слід також не забувати про здоровий спосіб життя, який є попередженням виникнення багатьох хвороб, нагадують спеціалісти.
Гіпохолестеринова дієта дійсно сприяє гальмуванню розвитку процесу атеросклерозу, проте не відміняє його.
Мгм.
Е, Є дещо більші проблеми, які можуть е, е, сприяти розвитку атеросклерозу. Наприклад, це куріння. Е, Ми говоримо про те, що якщо пацієнт не курить, це вже вдвічі знижений серцево-судинний ризик.
У десятій лікарні допоможуть пацієнтам зі всіма типами атеросклерозу. Але найголовніше, що в лікарні є інструменти і алгоритми, які дозволять виявити захворювання на ранньому етапі. Головне – не забувати про своєчасні відвідування лікарів.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.